Всім доброго дня! Заїхав до нас такий велосипедик Crossfest на металевій рамі, на двадцять четвертих колесах підлітковий, на рік від семи до дванадцяти років, на системі Shimano сім ззаді, впереді три, двадцять одна передача, плюс має амортизаційну вилучку з локаутом, який блокує, щоб не амортизувало. І тут регулятор жорсткості пружини. Має дисковий тормоз, передній, задній, механічний, який можна легко вдома відремонтувати. Когось буде цікавити така лялючка, заходьте на сайт rover крапка in крапка ua або в TikTok, Instagram Ігор Бжик. Також можете приїхати сюди до магазину ес ем те Куликів, Львівська двадцять або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. Ціна такого апарата п'ять дев'ятсот. Гарного дня!